Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, такі справи, дивіться, ну, сьогодні неділя. Е, так, е, сьогодні такий робочий день був. Міняли воду. Ну, таке. Ну, такі новини. Дивіться. Е, я вам розповідав, що у цьому акваріумі це в мене загальна система, так, тут е, з'явилися аїптазії, так. Е, граюся з думками, чи закинути вурдемані, чи закинути такого дракошу знову купити маленького, але так е, не знаю, чи ми от ці босяки, хроміси такі агресивні рибки, чи вони його приймуть, чи може заклюють, не знаю. Ну, такі справи, друзі, дивіться. Так система, в принципі, виглядає плюс-мінус нормально. Ну, на сьогоднішній день не дуже мені сподобається. Подобається, ну так, є проблеми, аїптазії з'явилися. Так, е, ну, от моєму їжачку Ігорьошу оце, йому все пофіг. У нього все гаразд, все нормально, отакі справи. Ну, дивіться, ну, буду думати, як що. Так, світлом задоволений. От, а що по коникам? Дивіться, теж все, в принципі, плюс-мінус нормально. Яка тут обстанова? Ну, була одна проблема, там, де я купляв корм в магазині, так закінчилася, ну, така фірма, яка Мюзіс. Мюзіс — це такі рачки біленькі, і кормив своїх коників їми. І у тої фірми вже нема. Ну, так, альтернативна фірма. Е, купив там, коротше, так, продають воду, коротше, отак, ну, такий кубик е, мюзисів, е, там половина була з того, що було у тої другої фірми. Ну, такі справи, то таке. От, будемо шукати щось е, покраще. А так, що е, ще дивіться, ну, мінік мій, ну, так, трішки хаотично все у цьому акваріуму. Не знаю, коники тут не виживають. Е, Так, в принципі, такий акваріум живе таким своїм життям. Ну так, не знаю, подивлюсь на це ще. Може, потім поміняю на щось друге. Дивіться, ну підключив оцього холодильника, купив. Готуємося до літа. Оце мій е, реактор, е, який вночі працює. От, водорослівик. Ну і так, дивіться, засунув так куток. Так на сьогоднішній день виглядає двадцять п'ять і три. А, таку помпу взяв. Ну, що добре, що можна е, оцю помпу, вона на двадцять два вата, двадцять два ват, так, е, ну, можна її регулювати понижче, повище. Ну так, буду тестувати. Ну, в принципі, такі справи. Ну, так, все підключив, буду тестувати, буду дивитися, бо вентилятор не справляється. Ну, а так літо, поки температури такі нормальні, ще все гаразд, але е, наступний місяць може все бути стрьомно. Коротше, купив собі таку помпу Blue Marine, ну, як і фірма оця холодильника Blue Marine. Так, в принципі, все нормально. Будемо тестувати, подивимося, як і що. Дивіться, друзі, ну, такі справи. Так що все гаразд, поки є проблеми тут і там, дивіться. Голочкам все добре. Коникам, сподіваюсь, що теж, теж все добре. Ну, такі справи. Друзі, всім хороших вихідних. Па-па.